двадцять восьмого лютого біля стін мерії зібралась рекордна кількість мітингуючих. Було заявлено вісім пікетів. Ось люди і беруть мерію Костусєва в облогу. Міська влада настільки набридла одеситам, що терпіти вже немає сил. Серед мітингувальників було багато тих, хто має проблеми із житлом. Прийшли і підприємці різних ринків. Апогеєм народного обурення став незвичайний перформанс під назвою «Поховання партії регіонів», що його організували представники громадськості.
Біля стін мерії відбулася справжня вистава. Ховали партію регіонів, яку в Одесі постійно дискредитує міська влада. За сценарієм її закопують самі місцеві лідери.
Похороним партию регионов, а точнее поможем это сделать нашему мэру Алексею Костусеву. Сегодня именно они будут закапывать партию регионов. Фактически они делают это уже достаточно давно, и рейтинг партии регионов падает со скоростью пикирующего бомбардировщика.
Учасники перформансу пояснили, організувати цю акцію їх спонукала бездіяльність місцевої влади, яка забула про всі обіцянки, які давала одеситам.
Мы фактически пришли сегодня поддержать нашего городского голову Алексея Алексеевича. В частности, за последние полгода было вынесено такое количество коррупционных решений на сессию, что уже все одесситы понимают, что партия регионов занимается исключительно набиванием собственных карманов и ничего общего с интересами одесситов это не имеет.
Без реквізиту та сценарію, але не з меншим болем йшли сюди учасники інших мітингів, аби нагадати владі про свої проблеми. Скажімо, молодь, яка багато років чекає на житло, що для неї начебто будують за державною програмою. Програма стартувала, мали здати будинок, гроші взяли та нічого не виконали.
Дома нет, деньги разворованы, кредиты нас обязуют платить, которые мы э, взяли на наше имя, до пенсии.
З'ясувалося, статутний фонд компанії-забудовника всього сто гривень. На сьогодні зведено кілька поверхів і все, будівництво заморозили. Не менша біда і в інвесторів житлового комплексу «Золоте руно». Їм теж багато обіцяли, люди внесли кошти, натомість нічого не отримали.
Мы надеемся на то, что городские власти наконец-то обратят на нас внимание и вместо обычных отписок и обещаний, что примут нас на прием, наконец-то выйдут к нам и начнут решать нашу проблему. Созданная комиссия при УКСе, которую возглавлял Орлов, м, закончила свое существование. Орлов ушел вместе со всеми документами, не отчитавшись перед нами.
Люди у розпачі, спроби достукатися до влади марні. Інвестори «Золотого руна» вже не знають, що зробити, аби їх почули.
Пожалуйста, мы ждем вас. Помогите нам. Ну что нам сделать? Просто сделать самосожжение у вас здесь на глазах. Что нам еще сделать, чтобы вы обратили на нас внимание?
А це мешканці гуртожитків, які теж страждають від того, що місцева влада не дотримується законів. Скажімо, порушуються права мешканців на приватизацію квадратних метрів у гуртожитку.
Костусеву он обещал, что приложу все усилия, буду помогать в решении этих вопросов, что выйду на В Верховную Раду, но прошло более года, он никаких мер не принимает. Мы попасть к нему на личный прием не можем.
Прийшли на Думську площу підприємці багатьох ринків міста. Тут можна побачити представників Сєвєрного, Малиновського, Успіха. Всі вони більше року з моменту обрання нинішнього мера не можуть потрапити до нього на прийом.
Нас сегодня э, не могут э, власти обеспечить нормальными условиями работы. Нам не выдают договора аренды. У нас очень завышенные э, на многих рынках э, завышенные либо арендные платы, либо оплаты за услуги. Э, у нас сегодня э, очень многие рынки незаконно находятся во владении так званых хозяев. И э, эти все проблемы нас очень волнуют.
Проте влада скарг не чує і на будь-які пропозиції не реагує, хоча підприємці вважають, їхні проблеми можна вирішити із користю для міста.
У нас есть полностью все расчеты, каким образом наполнить городской бюджет. Сегодня городская власть говорит о том, что денег нет, вот социальные программы не выполняются, дороги не ремонтируются и так далее. Мы им предоставляем полностью все расчеты, как пополнить бюджет.
Найстрашніше те, що навіть таку величезну кількість людей, які прийшли до мерії, міські можновладці вперто ігнорують. Жоден з них до мітингувальників не вийшов. Невже люди мають брати мерію Костусєва приступом? Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».